Всім привіт! Є на продажі свіжопригнана з Бельгії машинка Mazda CX-5, 2012 рік випуска, 2.2 дизель, повний привід на автоматі. По кузову без жодного підкрасу, колір білий перламутр. Є по дефектам по кузову одна царапинка. Спеціально її не красили, щоб ця машина була в оригінальній фарбі. Зараз покажу вам прибором. Капот 72, крило 62, 70, 62, 68, 72, 73, 72, 73, 66. Царапина, в принципі, не критична, вона підкапана, нічого там не ржавіє, не вилазить і так далі. Лінзована оптика, омивачі фар, передні, задні парктронічки, збережений текстильний салон. Є, до речі, фаркоп, в багажнику нічого не подерто, шторка є. Є в нас датчики сліпих зон, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, навігація. Автомат звичайний, гідротрансформаторний, 184 тисячі пробіг, пробіг оригінальний, руль не перешивався, селектор не перешивався. Кого цікавить, сертифікат зроблений, дзвоніть, надам додаткову інформацію. Машина знаходиться в місті Хмельницькому.